Мене спонукало в першу чергу те, що ця тема надзвичайно актуальна для всієї країни. І охорона спадщини під час повномасштабної агресії, вона як ніколи стала для нас актуальною, тому що втрата спадщини, вона в значній мірі відображається взагалі на державності як таковій і на тих цінностях, які в нас залишаються. Тому охорона спадщини є для мене таким дуже важливим і чутливим аспектом нашого життя. Метою моєї роботи на цьому хакатоні було те, що громади мають усвідомити цінність об'єктів, якими вони володіють, якими вони управляють, і те, що цю цінність вони мають розкривати ще більше. І саме інструмент, про який я розповідаю, це архітектура і реставрація, як ніякий інший допомагає управляти цими об'єктами і підтримувати їх в відповідному технічному стані. І інший аспект, про який я розповідаю, це розкриття їх потенціалу таких об'єктів. Що стосується знань та навичок, про які я розповідав, в першу чергу це я познайомив всіх учасників з процесом, як будується робота архітектора та архітектурної команди. Познайомив з тим, що їм яких питань слід уникати, яких дій слід уникати при роботі зі спадщиною. Те, що підходи традиційні, які використовуються нашими громадами, вони здебільшого неефективні. І очевидний підхід реставрації спадщини, він часто не запускає процес ефективної роботи цієї спадщини. Також під час хакатону ми розглянули і конкретні кейси по розвитку об'єктів, і розглянули різноманітні питання стосовно роботи архітектурних команд на об'єктах спадщини.
По результатах роботи, ну, наразі судити важко, тому що результати ми побачимо в їх практичній роботі. Але я вважаю, що інформація, яка була надана, вона комплексна, і те уявлення, яке отримали наші хакатонці, воно допоможе їм уникнути певних помилок в роботі з охороною та розвитком об'єктів спадщини. Вони отримали конкретні цифри та терміни вартості робіт архітекторів і робіт реставраційних. Тому ці дані їм допоможуть чітко формулювати свої бюджети і створювати проєкти по розвитку об'єктів. Мої враження від такої зустрічі надзвичайно позитивні, тому що, по-перше, ми за допомогою цього хакатону витягли людей з, ну, досить віддалених поселень, які б ніколи такі дані і таку інформацію не отримали в іншому місті. Більш того, під час цього хакатону я також багато чому навчився, багато інформації було такої, якої просто неможливо знайти в відкритих джерелах, або на її пошук можна витратити дуже великий час. Ще, ну, позитив, звісно, в тому, що відбувається комунікація між учасниками, вони діляться своїми проблемами, і так само я можу почути, як архітектор, ті проблеми, з якими стикаються безпосередньо люди, які управляють спадщиною. Ну і в цілому атмосфера дуже така, можна сказати, неофіційна, і люди достатньо відкриті, задають, ну, це не приватні, звісно, питання, але в цій атмосфері достатньо ефективно відбувається обмін і культурний, і інформаційний, і інтелектуальний. Тому, ну, я цілком задоволений такою роботою.